Волонтерять і заробляють. Більше 80 тисяч українців долучилися до армії відновлення. Вони плетуть сітки, розбирають завали, лагодять уніформи, готують для військових і за це отримують гроші від 6 до 10 тисяч гривень. А з квітня буде більше. Як працює армія відновлення на Київщині, наша Дар'я Цесарук бачила.
Ірина – кондитерка, Тетяна – фармацевтка. Так було раніше, бо з початком війни жінки змінили фах. І тепер обидві плетуть для військових сітки та кікімори.
Нарізаємо стрічки такими, як листочками.
Тетяна цю технологію опанувала швидко і вже вправно орудує ножицями. Таких заготовок вона щодня ріже не менше сотні. Готові передає напарниці Ірині, аби та вплела їх у велетенську білосніжну сітку, яка днями поїде на Донеччину.
В природі нема геометрії. Тому ми вирішили отак з-під низу, раз-раз по клітинкам, щоб було закрите, ось знов зав'язали і пішли.
Ірина тут найдосвідченіша. Її руки за понад рік сплели більше сотні сіток різних розмірів та кольорів.
Наша допомога – це для нас найкраща мотивація, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо.
А от Тетяна до лав армії відновлення стала лише кілька місяців тому, бо через війну зосталася без роботи. Аби було за що жити, пішла у центр зайнятості, і там їй запропонували навчитися плести.
Я була дуже задоволена, <laughs> що я можу робити і роботу, і вклад в нашу перемогу.
Усі ці жінки за верстатом працюють щодня і по 8 годин, а інколи й забирають роботу додому.
Тут же ж амуніція, да, зброя, ось доступ є. Тут є шнурочки, зав'язують і ось готовий покрутись.
Цю кікімору Юлія пошила удома усього за кілька годин. Вона бухгалтерка і волонтерка за сумісництвом.
Замовлення великі, то ми зараз стараємося дуже швидко так їх робити.
Та перш ніж відправити свій виріб на передову, дівчата його тестують.
Вчора проводили тест-драйв, ми <laughs> їздили в ліс, в снігу, ховалися і, до речі, <laughs> зробили висновок, що працюємо в правильному напрямку.
Окрім плетіння сіток, ті, хто стоять на обліку в центрі зайнятості, розбирають завали, готують для військових, лагодять уніформу і шиють для поранених спеціальний одяг. Армія відновлення майже 2 роки працює аж у 19 областях, і кількість працівників за цей час зросла аж до 80 тисяч. Цим проектом держава хоче і країну відновити, і рівень безробіття знизити. Тому цьогоріч на зарплати виділили майже 550 мільйонів, і це на 200 більше, аніж торік. Майстрині за свою кропітку працю отримують лише 8 тисяч гривень. І це без урахування податку. У квітні сума виплат зросте.
Як кажуть наші хлопці, маскувальна сітка – це життя.
На фронті тисячі, тисячі техніки різної, великої, маленької, і, звичайно, потрібно тисячі от таких маскувальних сіток. Вони ховають їх від дронів розвідувальних. А життя маскувальної сітки не дуже довговічне, розумієте? Тому їх потрібно, і сезони змінюються, їх потрібно на кожен сезон.
І всі вони готові працювати аж до перемоги. Дар'я Цесарук, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.